Всім привіт! Або ж привіт усім. Знову ж таки відео з рубрики "Прикольні знахідки". Був сьогодні, називається, на Українки. Йдемо з магазину. І оце чудо стоїть. Ну, просто стоїть, да і все. Як бачите. Ой. Ззаду ось які порти є. Древній комп'ютер, звісно, але все-таки. Це я навіть не знаю, що це таке. Оце. Якби звукова карта, наче. Але що тут робить DVI роз'єм? Два USB порта, два ще якихось порта і Ethernet. Так, нічого з того всього я підключати не буду, кроме, ну, відеокарти, звісно. Да, відеопам'яті тут, як завжди, 128 МБ. Оперативка. Ну, пів гігабайта. Але от диски. Вони, звісно, не SATA, так само, як і дисководи. Якісь тут два штуки, до речі, всього. Але все-таки. Верхній 160 гігабайт, нижній 320. Ну, не знаю, що тут установлено. Я його ще не включав, але отаким тестером. Ну, воно, ось провод, ось кінець провода. І в розрив провода лампочка. Якщо вона просто облимнула, значить, все добре. Бачите? Включив і, ну, світло, в общем, не пропало. І тут нічого не бахнуло. Ну, коротше, так скажем, перший запуск. А, ще для вентилятора регулятор щось трошки. Середній. Три, два, один. Господи, помилуй. Так. Що там миша? Ага. Да уж.
Понятно. Ну, хоть на відеокарті вентилятор не крутиться. Я буду пробувати підключитися до цієї подобії звукової карти. Ну, або. Щас. Оце чудо. Ой, радіатор, ти де? Да, навіть не знаю, на що я очікував. Уже щоб не портить диски, я їх підключав. Так сказать, от знайшлися проблеми. Перше, не видає зображення. Друге, оцьому етому він виїжджати не хоче. По-третє, хтось там, чи материнська плата, чи блок живлення, хтось там із них свистить. Трошки. Да. Ну, таке. Все-таки цікаво вийшло все. Дуже до того ж цікаво. Да, тому, на жаль, треба робити другу частину. Отак от. Розберу, подивлюся, що не так. Ну, якщо буквально все не так, то ось певні там запчастини ось, наприклад. От ці всі, так сказать, зйомні устройства. Оперативка, диски, привода. Ну, все, в общем, познімаю. Все, що тільки є. Ну, все. Дякую за перегляд.